Привіт, друзі! З вами я, Матвій, і в цьому відео я буду будувати багате село. Так, справжнє багате село. Ось тут будуть смолоскипи, це все забираємо, селяни переживуть, напевно. Ні, не переживуть, вони собі нові будинки ще.
Там.
<clears throat> Такі двері в нас будуть. І далі, що будуть багаті будинки? Мільйонерське село. Ось таких блоків. По-перше, вони будуть не такі, як бідні, вони будуть і гарні. І їх буде теж п'ять. Спершу ми маємо зробити форму будинка. Так, таку, такий квадрат. А оцей будинок буде з ось такою формою. Ось така в нього гарна форма. Ось така в нього буде форма. Ой, не туди провів. Форма е, серйозно крута, але зараз переходимо не до форми, а до самого будинка. А вже ж треба ще до будинка переходити. А ти скілік. Не роби дурниць, тут не зона для скелетів. Зараз я тебе поб'ю. Та що скелета треба справді побити. Ці вже нам двері не.
Так, якщо я зараз буду мати коня, то я ж дістану куди.
О, Данило, і до речі, друзі, я вам дещо розкажу. Завтра, е, в наступних відео, це завтра яке число вже забув. Завтра я, е, я поїду із Данилом на відпустку.
Ну ти але в цьому відео я теж хочу знати, де там я?
Ми поїдемо в Майнкрафті на відпустку. Уявляєте? І якщо вам подобається відпустка, то обов'язково підпишіться на канал. Я думаю, всім подобається поїхати на море, покататися на чомусь. Мені, наприклад, подобається море, тому обов'язково підписуйтесь на канал, якщо вам подобається море. Ну а ми переходимо до будівництва.
Так, де там той
Такс, такс. Ось так. Тепер нас, нам потрібно ще один поверх і все це заокруглювати. Ось так. Щоб не торкалося до всіх планок. Це буде трошки, не знаю, чи довго, чи ні, але може й трошки торкнутися до цих планок. Та ну, бачите, торкаються.
Треба, щоб не торкалось, це буде дуже гарно. Бо в тому, пам'ятаєте, я будував тоді будинки, і там я помилився, і там це було в минулому відео чи в переминулому відео, чи не знаю в якому, де я будував багаті будинки, я працював будівельником, як і зараз, як ви розумієте. То у мене була одна помилка. Як ви бачите, наш будинок вже готов, готується. Угу. Ось який в нас гарний будинок. Самому би хотілося в такому жити. Це будинок заліза, захищений, просто клас. І далі тут потрібно розставити не всюди, а тільки ось тут, а таку, ось тут тільки зал... до ту, сюди залізо. Це я буду вже пізніше розставляти по всьому будинку. Як ви, друзі, розумієте, це ще нудніше, ніж будувати дах. Так, як ви бачите, наш будинок вже добре готується. Угу. Як ви бачите, ось тут вже є ніби міні один будинок багатого села. Далі тут буде двоспальне ліжко. Так, двоспальне.
А ти зараз я поїхав дещо куплю.
Добре, купляй щось. Данило в своїх світах купляє речі.
Так. Там в мене якісні речі.
Ось так у нас вже є ось такі сходинки. І тут теж є ліжко. Ось так можна. А, і зараз що день? Так. <coughs> Я в Майнкрафті вже забувся з часом. Іди звідси. Тільки заважаєш, кріпере. Далі нам потрібно освітлити зону. Як ви бачите, перший будинок готовий. Далі будинок діамантовий, він не такий важкий. Як ви бачите, у нас...
Ти в ньому будеш жити, так?
Ні.
Але я тебе вже шукаю в твій. Давай я, коли ти дивишся відео, поглянь відео.
Добре.
Добре. Як ви е, розумієте, бачите, у мене вже будинок готується. Та, і знаєте що, друзі, я в Майнкрафті у туристичної агенції купив собі відпустку. І також взяв білет на Данила. Ось так. Угу. Угу.
Матвій, та я вже, вже гроші на море.
Ага. Ні. Значить, ми двоє заплатили, напевно. Ти ж за себе.
Та я за все.
Я взагалі вже е, трошки да.
Я собі заплатив на п'ятдесят. Я собі заплатив мільйон там і я буду тридцять днів там.
Угу. І якщо ви хочете, друзі, стати мільйонерами, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Можливо, ви колись і станете мільйонерами. Якщо ви поставите лайк та підпишетесь на канал. Подивіться, які я мільйонерські будинки будую. Це круто. Тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо хочете стати мільйонером. Угу. Ось так. Скільки в нас вже будинків? Два лише, та це ж мало. Та ну. Значить, у багатому селі буде три будинка, бо все ж таки це дуже багато грошей. Треба на такі будинки. І взагалі, ким Данило працює? Відпусничником? Чи ким?
Я говорю, я здаю на відпустку.
А, ти взагалі на відпустці майже завжди. Ти що, легко так мандруєш? Та? Ага, я.
Так. Там я багато грошей заробляю.
Ага, ну ясно, цікаво. Скільки смарагдів за годину?
Скільки? Скільки смарагдів за годину? Та взагалі відповідати не хоче. Якийсь нудний.
Смарагдів тисячу.
О! Дивіться, яке тут ліжко. Не просто ось таке, а ще й дивіться, друзі. Дивіться, яке тут буде ліжко. Дивіться, друзі. Уявляєте? Це ліжко, напевно, коштує мільйони гривень. Дивіться, яке воно шикарне. Якщо вам це ліжко подобається, то обов'язково підпишіться на канал, а також поставте лайк. Ну а ми продовжимо. Третій будинок – це будинок із смарагда. На жаль, не буде золотого будинка. Смарагдовий будинок буде десь ось такий. <clears throat> Як ви бачите, у нас вже є такий смарагдовий будинок, такий гарний. Я більше люблю діаманти, ніж смарагди. Смарагди, по-перше, їх дуже важко знайти, а по-друге, з них мало чого можна зробити. Тільки смарагдовий блок, напевно. І ще можна їх купляти селянів, а з діамантів і броню, і зброю. Но все ж таки найбільше, з якого метала можна зробити, це з заліза. Навіть з діамантів скільки предметів не можна зробити. Навіть з діамантів. Як ви бачите, у нас вже є такі будиночки. І обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на канал, бо мені буде дуже і дуже приємно. Ну а ми продовжуємо. У нас є такі багато-багато, багато-багато-багато <laughs> смарагдових будинків. В смарагдах я би не хотів мати ванну.
Андрій, я Стіва, за якого ти так робиш Стіва.
Ні, це по суті не Стів у мене. У мене взагалі...
Але ти його зробив Стіва.
Я не скажу, з кого я зробив. Це мій секрет. Як ви бачите, тут теж велике ліжко. Тут навіть можна сказати садочок справжній.
І
Заходиш, от інші речі будуть купляти селяни. Ось у нас вже є третій будинок. І хай буде золотий. Я не проти. Ось тут я поставлю золотий будинок. Він буде невеличкий.
Ось такий він буде, цей золотий будинок, друзі. Ось такий невеличкий. Ось так. Ось так у нас вже є п- золотий будинок. І якби ви, друзі, хотіли мати ванну золота, то обов'язково е, е, підпишіться на канал. Бо я би хотів мати ванну золота. Ось з діамантів вона буде дуже гостра, тому не дуже хочеться, можна сказати. І це такий будинок буде. Ось такий. Е, з, ві- ну. Добре, друзі, всім па-па. З вами була я, Матвій, і цей будинок це просто балкони. Всім па-па.